Вітаю, шановні друзі! Сьогодні ми знову з вами разом і працюємо, розповідаючи про новини Пришибської територіальної громади. Поряд зі мною Ольга Довгань
та Олег Решетило. А ми продовжуємо тему громадських обговорень з питань перейменування вулиць та провулків на теренах Пришибської територіальної громади. Зокрема, ми поспілкувалися з місцевою жителькою Оксаною Івахненко, і ось що вона нам розповіла.
Я чекала з нетерпінням, коли ж розпочнеться ця процедура і в нашій громаді, бо в інших громадах це відбувалося раніше. І тепер, коли ці пропозиції з'явилися, то я їх з цікавістю вивчила, але дещо здивована тим підходом, який покладений в основу цих пропозицій.
Ми нагадаємо нашим глядачам, що прийнятий закон, який передбачає повністю перейменувати всі вулиці, які причетні до минулого, пострадянського, царського там і будь-якого, включаючи туди і письменників російських, і царських, які хочеш. І тому сьогодні всі громади працюють над цими речами, і до 24 січня треба цю роботу закінчити. І ось в Пришибській територіальній громаді теж оголошена ця тема, да, оголошені назви, нові назви. І з цього приводу якраз історик Оксана Івахненко і говорить.
Дає мудрі поради. Вона
дає поради.
По-перше, дивує те, що не зазначено авторів цих пропозицій. Ну, тобто ми здогадуємося, розуміємо, що, очевидно, ініціатива належить сільській раді як органу самоврядування, але хто конкретно є відповідальною особою, кому належать самі ідеї, чим вони обґрунтовані, цього немає ні в пропозиції щодо громадського обговорення, ні в тій формі опитування, яка висувається, теж щодо обґрунтування не передбачено. Ну,
я не знаю, хто в робочу групу входить, хто її очолює в громаді. Десь можемо ми про це почитати?
Ну, на сайті, там, де саме це оголошення було, то немає цього переліку. Там, зокрема, вказано, що проходять громадське обговорення, є перелік вулиць, є адреси, за якими місцеві жителі повинні звертатися, а також дата – це 2 листопада по 2 грудня включно. Але, на жаль, дійсно так, ініціативної групи, хто входить в цю групу, невідомо, і невідомо, до кого можна звернутися з даним питанням.
Ну, мені здається,
Вивчала ще раніше законодавство, то звернула увагу на те, що пропозиції щодо перейменування, сама ідея, покладена в основу цієї процедури, вона передбачає врахування географічних, природних, історичних, краєзнавчих особливостей тієї місцевості, яка підлягає перейменуванню, тих назв.
Наскільки мені відомо, в інших громадах створюються спеціальні комісії, групи ініціативні, до складу яких включають краєзнавців, істориків, музеєзнавців. Хто включений у нас був до цієї групи, яка працювала над цим, мені, на жаль, невідомо. Але як людина, яка очолює місцевий музей, яка багато років займається дослідженням історії краю, я здивована тим, що у цих пропозиціях не враховано увічнення пам'яті наших місцевих знаменитостей і видатних людей. Почнемо із імені Ігоря Пугача. Ця пропозиція звучала на громадських слуханнях, на батьківських зібраннях, наприклад, у колективі нашого ліцею теж висловлювалися пропозиції щодо увічнення його пам'яті, в тому числі і назви вулиці. Не лише меморіальна табличка, цю пропозицію ми не просто озвучили, ми її оформили у вигляді звернення до Пришибської сільської ради, але минуло вже не один місяць, і поки що нічого мені не відомо про те, що хтось розглядав цю пропозицію, чи про неї забули, чи не доходять руки, немає часу, але вона не розглядалася. Але крім меморіальної таблички, це і вшанування у шкільному історичному музеї, відповідний розділ, який оформляється, але він потребує дальшого вдосконалення. Це і присвоєння імені героя навчальному закладу, який він закінчував, і це і перейменування однієї з вулиць. Серед пропозицій я не знайшла, тому планую внести таку пропозицію на обговорення громади. Ну, наприклад, вулиця Ватутіна підлягає перейменуванню, і саме на цій вулиці розташоване кладовище, де знаходиться могила героя. Тому доцільно, мабуть, саме цю вулицю назвати не вулицею Соборною, хоча Соборна теж назва, в принципі, мене особисто влаштовує, але для даної вулиці більш доречною було б ім'я Ігоря Пугача, загиблого героя. Щодо пропозиції вулиці у селі Роботівка, там пропозиція була назвати її Чумацькою, хоча чумацтво, промисел, який був доволі, ну, історично поширений у нашій місцевості, але чумацькі шляхи, вони проходили там, де були переправи. Тобто це або Переволочна десь туди далі, або тут, де Кременчук, Крюків був центром чумацтва. Ну, тобто безпосередньо населення нашого села, це якщо і стосується, то незначною мірою. Натомість ми проводили дослідження, яке свідчить про те, що більшість сіл, в тому числі і колишніх сіл, які зараз уже зникли, і хутори, були засновані козаками Келебердянської сотні Полтавського полку. І саме цьому було присвячено наше дослідження. Ми розробили маршрут козацькими місцями Пришибської громади, тобто підтвердженням тому, що тут є історичні місця, пов'язані з історією козацтва, вони є офіційні, вони є оприлюднені. І, ну, як на мій погляд, то більш доречною була б назва якоїсь із вулиць, хай навіть і вулиці у селі Роботівка, вулиці Козацької. Крім того, хотілося б, щоб у перейменуванні знайшло відображення і імена інших наших видатних земляків. Скажімо, вулиця Григоренка, яка Зараз є у Роботівці. Вона <clears throat> була присвячена члену ВУЦВК, це Українського центрального виконавчого комітету, який в 1926 році був убитий місцевими селянами. І про це писали всі радянські газети, і навіть українська газета у Америці, Нью-Джерсі, «Свобода» теж згадувала про цей факт, про вбивство Григоренка в нашому селі. Ну, це вбивство, воно відображає ставлення місцевого населення до цієї людини. Звичайно, що ця назва підлягає перейменуванню. Але наше дослідження говорить про те, що рідний брат цього Григоренка, Павла Григоренка, Варфоломій Григоренко, був учасником Української революції. Він був добровольцем синьожупанної дивізії армії Української Народної Республіки. І далеко не кожна громада може похвалитися такими відомостями, ну, як на мене, видатними із історії свого села. І перейменування однієї з вулиць на честь Варфоломія Григоренка – це мало б надзвичайно велике значення для патріотичного виховання населення нашої громади, і це було б нашою гордістю. Щодо вулиць у селі Кобелячок, то там теж є видатні особистості, які заслуговують на вшанування їхньої пам'яті. Зокрема, що варте лише ім'я Прокопа Миновича Сапсая. Хлопчиком він захопився музикою і навчився грати на сопілці, закінчив місцеву школу. А потім поступово здобув освіту музичну і став відомим диригентом, автором музичних творів, прекрасним виконавцем і солістом багатьох колективів. І слава про нього лунала далеко за межами не тільки нашого села і нашої області. Він був у Криму, він був на Кубані. І, можливо, його ім'я стало б ще більш відомим, якби життя його не обірвалося рано, бо він хворів на сухоти і раніше помер. У Кременчуці, наприклад, відомо про те, що школу музичну заснував саме Сапсай. І тому відзначення такого імені на рівні місцевої громади це теж було б, ну, гідним вшануванням його заслуг.
Мені цікава була розповідь пані Оксани про вулицю Центральну, як її перейменували і взагалі чому так?
Коли перейменовували оцю нашу вулицю центральну, до речі, про вулицю Лесі Українки, там отож було, що в крайніх випадках загальноукраїнські знаменитості теж заслуговують на вшанування. Ну, це в крайньому випадку, ну, коли вже своїх немає. Скажімо, там Комендантівка, Кринична не мають своїх, то вони можуть собі Лесю Українку взяти. А тут, значить, коли центральну були пропозиції різні, одна із них Леся Українка. І мене питають, а я їм кажу, ну, хороша, звісно, людина Леся Українка, ну так само, як і Ленін, вона в Пришибі не була ніколи. Тобто ніяк її історія не пов'язана з нашим селом. Вони кажуть, так вона ж українка, Оксана Юріївна, ви що проти України?
І останній аргумент, вона ж навіть на грошах є. Ну, кажу, це убійственний аргумент, якщо навіть на грошах, то тут уже навіть і заперечувати не знаю що. Ну і що ж в результаті? І Леся Українка не пройшла, врешті-решт, Центральна. Причому я коли на виборах була, аналізувала по селам усім цих громад Кременчуцького району, там, де вулиця Леніна, як наче маркер, знаєте, щоб не забути. Центральна, центральна, центральна. Я кажу, ви б ще назвали ніяка. От те саме. Ні про що. Пропонувала. У нас була Свято-Вознесенська церква. На цій вулиці стояла. Церкву знищили. Ну ви хоча б пам'ять про неї збережіть у назві. А вони кажуть, ну та не всі ж, мов, в церкву ходять. Ну сьогодні не всі, ну яка різниця? Ну це ж історія. Ну якось її ж треба. Чогось і нацистський режим, і комуністичний режим чітко розуміли, що треба оці маркери зберігати і постійно їх міняли. А у нас та яка різниця? Та хай буде, була колгоспна, хай буде тиха. Я кажу, ну, тихе колгоспне життя, <laughs> щось таке.
На цьому тижні культпрацівники святкують своє професійне свято. От ми з Олегом побували у сусідній громаді, це Горішньоплавнівська громада, село Дмитрівка, і поспілкувались дійсно з справжніми професіоналами своєї справи.
Альона ж не тільки працює в сусідньому селі, а вона була певний час причетна до роботи у Пришибській територіальній громаді і працювала в будинку культури, і були результати, і було цікаво, і вона до сих пір згадує це теплим, добрим словом, і це в її сторінці в житті залишило класні спогади.
Але згадує вона про своїх вихованців з теплими такими, так, дійсно, спогадами.
Ми сьогодні говоримо, ми сьогодні в гостях у Дмитрівці і говоримо. З ким ми говоримо?
Організатор центру дозвілля Дмитрівського Альона Мнушка. Сергіївна, може, ще.
Причетні свого часу працювали в Пришибській будинку культури.
Пришибському центру. Так.
Чим ви там займалися?
Я була хореограф.
Так.
Так, працювала, в мене було три групи діток, дуже багато діток ходило до мене. Ми виступали постійно, їздили на конкурси, ми вигравали. У Кременчузі ми зайняли перше місце і попали на Полтаву. Там було дуже цікаво. Да, і дітям, і дорослі їздили. У мене був такий ансамбль «Чорнобривці». Це комуза, там, де я танцювала. Ми, звісно, всі були в захваті від того, що в селі є такі таланти, і це не танцюристи. Ми буквально за 3 місяці ми такий гопак поставили, що всі кажуть, це професіонали.
Професіонали просто.
Потім так склалося, що там припинили діяльність і приїхали в Дмитрівку, так я розумію?
Ну да, так склалося, як склалося. Вижили, вижили, отак склалося.
Ну, це нормально. Для Пришиба це норма.
Для Пришиба, да.
Ну, ми про це не будемо. Хочеться просто розкажіть, що тут. Що тут у Дмитрівці, чим, хто, з ким, як, результат, натхнення, очі блистять, все Блистять?
Ну, тут у нас блистять, так. Незважаючи на події, так, в нашій країні, але ми працюємо, ми живемо, ми даємо цю енергію, віддаємо нашим глядачам. У нас три колективи. Є танцювальний колектив «Джагабум», яким займаюся я. Є «Мальви», у нас колектив, в який ходять там дуже багато ще колективів, там і «Родина», є і «Ренесанс», «Ремікс» у нас інструментальний. Валерій Вікторович Агеєв займається. Дітки співають і грають майже на всіх інструментах. Гітара, бандура, скрипка, барабани, ну майже всі інструменти. Є дорослий так само інструментальний, це кому вже там вже по 50 десь років і більше. Є вокальний ансамбль «Дмитрівчанка». Займається ним Костенко Таміла Іванівна. Ну, підтанцовочки мої там, понятно. Жоден колектив не обходиться, звісно, що без мене, бо я організатор цих всіх свят, які ми робимо. Зараз більше в такому форматі патріотичному. Ми підтримуємо наших хлопців і дівчат Збройних сил України. Так, ну, зйомками Могила Віктор Миколайович. Можете зайти на YouTube на його і подивитися, там дуже цікаво.
І ось днями ви презентуєте новий.
Так, ми днями презентуємо новий кліп. От буквально сьогодні ми працювали над ним. Це до Дня працівників культури і аматорів сцени. Так що можете на нього подивитися і подивитися нашу роботу, як ми працюємо.
Включимо обов'язково, щоб наші глядачі подивилися.
Тож бажаєм всім культпрацівникам премій, нагород, підвищень, перемог. Танцюй, жартуй, співай, сцена — це наш рай, а якщо не так, від люду приховай. Як таланти є, вдалось життя твоє, все для людей культура хай несе.
Танцюй, жартуй, співай, сцена — це наш рай, а якщо не так, від люду приховай, як таланти є, вдалось життя твоє, все для людей, культура хай несе.
Ну, тобто, все в розвитку, все в динаміці, не скучно.
Постійно. Буває такого, що і вихідного немає. <laughs> Буває і таке.
Ну, для працівників культури вихідний це велика рідкість.
Ну, понятно, коли всі святкують, то працівники культури працюють.
Ви їм створюєте це.
<laughs>
Ви собі робите десь заходи, так? Чи зараз, мабуть, не дуже?
Ми придумовуємо різні сцени. От в танцювальному залі ми робимо прикраси всякі, створюємо сцену, там знімаємося. Знімаємося в цій кімнаті, де проходять у нас записи співу. Поки було тепло, ми займалися на подвір'ї. Ми їздили на Псьол, там знімалися, вибирали місця, де гарно, де гарно. Працюємо не тільки тут, в себе на місці, а й відсилаємо в онлайн-конкурсах свої роботи. В багатьох онлайн-конкурсах ми участвуємо і займаємо призові місця, звісно.
А ще ж фітнес-тренер.
Так, ще в нас є фітнес-аеробіка, де приходять до мене жіночки та й дорослі діти. Ми займаємося зумбою, займаємося своїм тілом, пресом, качаємо, оздоровляємося. Надаю їм не тільки фізичні вправи, а й правильне харчування даю. В Дмитрівці проходять благодійні концерти, благодійні ярмарки. От нещодавно школа робили дітки вироби, різні вироби і продавали. Вони зібрали 12 із копійками коштів на ЗСУ. Діти були дуже захоплені цим і вони достигли тієї мети, якої вони хотіли.
Матеріально-технічна база достатня для того, щоб займалися і фітнесом, і іншими якимись.
Ну, постійно щось новеньке в нас є з інвентарю.
Тобто вас підтримує Горішні Плавні?
Є. Так, підтримують, підтримують. Дуже, звісно, мені шкода з Пришибом, так. От любила я працювати там. От діти там не такі, як кругом.
Ну, звикаєш, звичайно.
Там вони хотіли танцювати, і талант, такого таланту то в жодному селі, де я працювала, не було. Так що, дітки, <laughs> може десь вставити.
Як таланти є, вдалось життя твоє, все для людей, культура хай несе.
Даємо вам коротенькі новини, що відбувається в області. Обласна організація Товариства Червоного Хреста України передала два генератори для котелень Полтавського та Машівського громад. Потужність кожного 30 кВт. Протягом тижня в семи навчальних закладах Полтавщини завершили капітальний ремонт укриттів. Йдеться про 4 ліцеї і 3 школи в Чутовому, Зінькові, Великій Рублівці, Лютенці, Яреськах, Щербанях та Михайлівці. Тепер ще більше дітей навчатимуться офлайн. Полтавська область увійшла до пілотного проекту зі створення в регіоні кулінарного хабу. Він запрацював із червня 2023 року в Кременчуці на базі Центру професійно-технічної освіти номер 1. Практичні заняття у новоствореному хабі вже пройшли 22 майстри з Гадяча, Полтави, Решетилівки та Кременчука. Тепер вони каскадним методом будуть навчати за новітніми технологіями готувати їжу інших майстрів та працівників шкільних харчоблоків, повідомив на брифінгу директор департаменту освіти і науки Євген Кончаковський. Попри війну, мережа ЦНАП області розвивається. Протягом 22-23 років у регіоні було відкрито 7 нових ЦНАПів у Великосорочинській, Драбинівській, Мачухівській, Оболонській, Лютенківській, Ланнівській та Щербанівських територіальних громадах. На території Градизької селищної територіальної громади виявили африканську чуму свиней. Про це повідомили в головному управлінні Держпродспоживслужби в Полтавській області. Понад 141 тисячу гривень допомоги отримають жителі Миргородського району, які постраждали внаслідок ворожих обстрілів. 13 шкільних автобусів отримали навчальні заклади Градизької, Диканської, Кобеляцької, Михайлівської, Новосанжарської, Пирятинської, Скороходівської, Хорольської, Чернухинської, Чутівської та Щербанівських громад. Спортсмени із Полтавщини завоювали 5 медалей на чемпіонаті світу з бодібілдингу. В Іспанії завершився чемпіонат світу, і в результаті на змаганнях спортсмени з Полтавської області вибороли аж 5 медалей. Георгій Борсуков – перше місце бодібілдинг з Лубен. Ярослава Білан – перше місце жінки бікіні Полтава. Сергій Ройко – друге місце менс фізик мускуляр Кременчук. Ірина Тертична – третє місце жінки бікіні Кременчук. За нагороди на чемпіонаті світу з фітнесу та бодібілдингу змагались 54 спортсмени з України, які вибороли 26 медалей, із них 9 золотих, 7 срібних та 10 бронзових. У командному заліку світового чемпіонату збірна України посіла друге місце в змаганнях серед жінок та друге місце в змаганнях серед жінок-майстрів.
Також про свою діяльність звітує народний депутат Олексій Мовчан.
Разом з командою організували доставку і видачу гуманітарної допомоги продуктових наборів для «Ніжність» товариства дітей-інвалідів міста Горішні Плавні.
Про це повідомляє на своїй сторінці у Фейсбуці Олексій Мовчан. Крупи, борошно, макаронні вироби, цукор, м'ясні консерви, олія, згущене молоко, цукерки тощо. Усе місцевого виробництва. ГО «Ніжність» заснована групою батьків дітей з інвалідністю. Це єдиний в Горішніх Плавнях клуб для різновікових дітей з порушенням інтелекту. Такі діти особливі, але незважаючи на фізичні вади, кожен з них велика душа, яка потребує любові та турботи, а також підтримки та допомоги, пише Олексій Мовчан. Тому ви також можете долучитись до благодійності. Тут точно ніколи не відмовляються від підтримки. Овочі, борошно, олія, цукор, фрукти та інші продукти будуть завжди дуже доречні. Ну а на цьому поки що все. Слідкуйте за нашими новинами.
І чекаємо вас наступного тижня.
Всього доброго.